Робота учасника другого етапу Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань», учня 8 Г класу ліцею №1 Калинівської міської ради Вінницької області Калінчука Олександра Васильовича. Збагачення мови чи англосаксонська варваризація? Питання запозичених слів. У ХХ столітті розвиток технологій набув небачених раніше темпів. Радіо з рідкісних, громістких і обмежених у можливостях перетворилися на зручні та доступні. Поширилися літаки, було значно вдосконалено автомобілі, розбудовано залізниці, поліпшили й судна. Згодом з'явилися телефони та всесвітня мережа інтернет. Сукупність цих відкриттів і покращень сприяла поступовому зникненню культурних кордонів і жвавішому обміну знаннями між представниками різних держав чи інших груп. Процес, пришвидшуючись, продовжується нині. Що ж воно таке глобалізація? Це трансформаційний процес, у ході якого відбувається загальна уніфікація різних аспектів життя людей. Якщо розглядати явище з точки зору культури, то це обмін звичаями, мовними чи іншими особливостями між різними групами населення. Внаслідок такої дифузії елементи одних мов часто потрапляють до інших. Будь-яке явище, втім, потребує певного стимулу. Що ж спонукає людей активно користуватися запозиченими словами? Напевно, першочерговою причиною вживання слів іншомовного походження є необхідність виражати ті поняття, слів на позначення яких нема в місцевій мові. Це можуть бути назви певних новинок, наприклад, слова телефон, комп'ютер і подібні, іноземних продуктів, зокрема страв, еталонні приклади, слова піца з італійської, круасан із французької. Явищ, потреби описувати яких раніше не виникало, зокрема глобалізацію. Не менш нестримним джерелом, через яке слова іншомовного походження виливаються в нашу мову, є прагнення надати висловлюванню характерного стилістичного забарвлення, особливого пафосу або піднесеності, екстравагантності або незвичності, елегантності або вишуканості чи іншого колориту або відтінку. Ще одним ключовим чинником є потреба в більшому мовному різноманітті та заміні певних синтаксичних сполук на менш громісткі. Це допомагає спростити процес висловлювання думки, скоротити речення, а іноді й уникнути багаторазового повторення певного слова. Значну частку запозичень генерує науковий процес. Для полегшення комунікацій між ученими, які розмовляють різними мовами, або ж через звичайнісіньку відсутність відповідників, часто люди, які працюють у відповідних галузях, приймають термінологію, що допомагає ліпше систематизувати усталені поняття. Попри це, важливо пам'ятати, що твердження про те, що україномовної термінології немає, є хибним. Помітний внесок у розвиток даного міфу зробив радянський звичай, де доступ до престижних посад часто мали виключно російськомовні, що спонукало представників інших республік вивчати саме її, якщо вони бажали мати гарну кар'єру. Через те, що в наукових колах послуговувалися саме російською, часто такою була і термінологія, фундаментом для якої була мова метрополії.
Місцевими мовами ж розмовляли переважно на нижчих щаблях або в культурних секторах. Цей вплив помітний і досі, адже навдивовижу часто можна почути, як коло називають окружністю. У контексті мовної політики в СРСР цікаво пригадати ранній період існування держави Рад, коли ще яскраво пломеніло полум'я ідеологічного фанатизму. Були живими надії на можливість реалізації чогось на кшталт перманентної революції. Багато хто вважав, що після встановлення світової диктатури пролетаріату має бути створена певна універсальна мова. І з метою такої уніфікації періодично здійснювалися спроби латинізувати мови Союзу, які чергувалися зі спробами посилити становище кирилиці, що в підсумку мало значні наслідки для низки мов. Через таке бурхливе конструювання нових стандартів писемності різноманітні мовознавці отримали чимало роботи. Серед них вирізнився Микола Марр, який заперечував існування будь-яких прамов. Натомість був переконаний, що всі сучасні мови походять від чотирьох вигуків: сал, бер, йон і рош. Спершу верхівка примушувала інших підтримувати таку теорію, доки Сталін не оголосив вчення, напевно, ліпше вживати саме такий термін, Марра псевдонауковим. Сьогодні ж уже немає жодної імперії, яка мала б потуги на те, щоб силою впливати на українську мову ззовні, аби призупинити серце, яке переганяє кров у жилах народу. Натомість з'явилася можливість власну мову на розсуд власний будувати. То чи гарним рішенням у такому контексті є часткова інтернаціоналізація? Так, мова, як і будь-який інший живий організм, поступово змінюється, розвивається. Штучно ізолювати її – це власноруч убити. Звісно, почасти запозичення можна запобігти, бо немає зараз нездоланних перешкод, які цілковито обмежували б можливість вигадувати власні відповідники. Але ж описати ними явище для теренів цих чуже, принесене ззовні, може бути так важко, як описати порожню пустелю словами про густі мішані ліси, чи уривчасті гори словами про безкраї степи, що горизонт їх ледь не бездоганним колом огинає. Запозичені слова мають слугувати насінням, із якого проб'ються паростки нового словотворення. Часто запозичені слова стають настільки звичними, що носіями мови навіть не сприймаються як щось чужорідне. Наприклад, слова гарбуз і кавун походять із тюркських мов, базар із перської, але перейнято було від татар, навіть слово завжди із польської. Та часом проростають із такого насіння бур'яни, які за мету мають не лише інтегруватися в лексикон народу, але й витіснити звідти рідні мотиви. Тоді вони, виплекані як місцеві, стають справжньою небезпекою для мови. Причинами активного зловживання словами іншомовного походження є невігластво, падіння рівня національної самосвідомості, зневага до культури своїх пращурів, хвороби, останнім симптомом яких є загибель народу.
Часто допомагають сіяти це лихо імперії, для яких депопуляризація мови жертви є однією з головних цілей у процесі колонізації. Адже почасти саме мова, наче певний дивний клей, об'єднує розрізнені народні групи в нації. А доки нація, утворення політичне, існує, доти не замириться поневолений край, доти він буде не волом, а диким туром, тимчасово запряженим у тяжке ярмо. Зрештою, запозичення слів не варто цуратися, як не варто зрікатись і мови власної. Слова іншомовного походження – ключовий чинник збагачення лексичної скарбниці народу. Попри це, фонтан не має витіснити водограй. Навчатися чужому слід, але воно не має витіснити своє. Спіч може набувати специфічних стилістичних особливостей, але не більшого престижу через примарний іншомовний шарм. Питання запозичень – це питання пошуку рівноваги. Ставитимемося до цього занадто легковажно, загубимося поміж імперій, утратимо ідентичність, знищимо ДНК нації. Занадто обмежимо мову, власними руками задушимо її. Саме тому кожен українець несе відповідальність за майбутнє України. Саме тому кожен українець несе відповідальність за власну розсудливість і свідомість.